Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні є нагода показати, які яйця я не закладую в інкубатор. Хотів знайти віси, але нема дружини і не можу знайти. Дивіться, ну так розкажу в словах. Здорове. Не знаю, скільки тут грам, хотів заважити. У мене є ювелірні віси, але зараз не знаю де. Бачите, більоси такі. Ну ось вони такі, я буду цим показувати. Бачите, ось, ось воно. Таке з білим. Е, бачите, те, що я вчора казав, коли знімав відео, неправильної форми. Воно таке, ну, тупеньке яйце. Хотілося б правильної форми. Тоже, бачите, таке більосе і гостроносе не закладую. Що тут ще? Ну, отаке, бачите, тупоносе якесь. Я закладую такі, бачите, але це такі, щоб вони були як лаком покриті. Тоді, мені кажеться, з нього й толк. Не буду утверждати, що я такий великий спеціаліст, бо зараз почнуть, на, найдеться, хто мене почне розказувати, що яйця не такі, ти неправильно показуєш, ти ще щось. Ось бачите, те, що з відра осталося. Ну, це те, що осталося. Це піде е, в салат. Оце такі. Але тут, ну, в інкубатор вони не війшли. сто шістдесят вісім штук заложив. Зараз три години. І ось де дивіться, раз. Примерно всі одинакові. Ну, такого разнобоя там, то есть перепада в розмірах особо немає. Що я зробив з кришкою? Я її розібрав, і в мене було е, з інкубатора квочка оцей датчик. Зараз покажу. Оцей датчик вологи. Да, позвонили мені Анатолій Григорович, там роз, той, роз, ну, розказував мені, дуже, дуже розказував мені, як і що, і що по чому. Ну, я придержуюся ці всі критику, я все слухаю і так само, як і ви, учусь. Нічого тут цьому такого стидного і позорного нема. Людина позвонила, підказала, що проблема може бути у датчиках. Використовуйте, каже, толкові градусники, ну, термометри. Бо ці всі ці термометри, ці, що вони тут, бачите, оце він стоїть. Бо він може бути просто вас дурить. Ну, чого там виход малий, сто тридцять п'ять ви, ну, був виход. Ну, то що хто зна. Считай, сто тридцять п'ять. Десь тридцять три штуки одійшло. Ну, не оплод. Потім позавмирали, бо мала, мала волога була. Тут ще з, з часом в оцих, в оцих інкубаторах, ну іменно в оцих теплушах, оце дно отак випукається. Понімаєте, на, ну, от температуру воно так взпучилося, і отут тільки водичка трошки стоїть. Бо тут, бачите, заливні є трубочки, ось вони. Ось оці. Сюди наливаєш, або сюди, або сюди.
А, ви- а, видать, що воно не розтікається. Ну, площадь випаровування. Правильно Григорович казав, що чи двісті грам е, на метр квадратний вилить води, і через скільки воно висохне, там через, ну, двадцять минут, да? І в трьохлітрову банку поставити за таким горлышком три літра. Воно буде випаровуватися дві неділі чи місяць. Все, закладую. Вам показав, які яйця я закладую, які не закладую. Не закладую е, неправильної форми, так скажем, і з білим нальотом, такий як крейдяний нальот на них. Кажуть, що це, ну, не є яйця хороші. Хоча треба заложити, попробувати, помітити їх і попробувати. Чи міф це, чи це реальна правда. Ось бачите, тут теж трошки є таким, як. Ну, вам може телефон не передасть, як більосий нальот, такий як. Ну, як в пилі, як в муки, можна сказати. Але положу, хай воно. Отаке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальці вгору. Всім мира, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в нових відео.